Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Головнокомандуючий Збройними силами України Валерій Залужний у великому інтерв'ю для видання «Вашингтон Пост» підкреслив, що для успіху українського наступу потрібні сучасні винищувачі. Валерій Залужний підкреслив, що самі західні країни ніколи не почали б такий наступ, який розпочали Збройні сили України, без наявності таких сучасних винищувачів. І дійсно, з історії війн ми знаємо, що Сполучені Штати досягали успіхів у наступах саме тоді, коли мали перевагу у авіації. Ту перевагу, якої зараз немає у Збройних сил України, при тому, що російські космічно-повітряні сили використовують літаки набагато більш сучасні, ніж ті, які є на озброєнні української армії. І при цьому, підкреслює Валерій Залужний, українські війська щодня просуваються вперед. Ми випускаємо у десятеро менше артилерійських снарядів, ніж росіяни. Тому бісить, коли чую, що довгоочікуваний контрнаступ України почався повільніше, ніж цього очікували на Заході. Без повного постачання зброї України плани контрнаступу взагалі є неможливими. Однак вони виконуються, очевидно, не так швидко, як хотілося б спостерігачам. Однак Залужний підкреслив, що це виключно проблеми спостерігачів, бо українські збройні сили будуть і надалі виконувати ті завдання, які перед ними поставлені. Ніхто не каже, що завтра ми маємо отримати 120 літаків. Мені не потрібно 120 літаків. Я не збираюся погрожувати світу. Достатньо буде обмеженої кількості. Однак літаки потрібні, бо іншого шляху немає, саме тому, що противник використовує інше покоління авіації. З точки зору головнокомандувача Збройних сил України, винищувачі потрібні для того, щоб розірвати сухопутний коридор між Росією і окупованим російськими військами Кримом. Як відомо, створення цього коридору було однією з головних цілей окупаційних дій російської армії, починаючи з лютого минулого року. Знищення сухопутного кримського коридору стало б серйозним ударом по боєздатності російських збройних сил і по можливістю використовувати резерви.
Таким чином, можна вже зараз говорити про те, що головнокомандувач Збройними силами України намагається створити принаймні у західних союзників та й у українського суспільства більш реалістичні уявлення про можливості українських збройних сил у їхньому двобої з російськими окупантами в разі, якщо українська армія не отримує потрібної техніки. Ще до українського наступу багато хто з компетентних військових оглядачів підкреслював, що не потрібно очікувати від нього всіх результатів відразу. А українські чиновники, зокрема міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, говорили, що, можливо, для звільнення українських територій від ворога буде потрібний не один, а кілька контрнаступів. Президент Чехії Петр Павел, досвідчений генерал НАТО, підкреслив, що України цього року є єдиний шанс провести наступ на російські позиції. А якщо не вдасться досягти якогось серйозного успіху, можна буде говорити про наступ вже наступного року. Ну і таким чином заява генерала Залужного ставить українських союзників перед досить непростим вибором. Або погодитися з тим, що необхідно інтенсифікувати постачання зброї для української армії і тоді сподіватися на серйозні можливості щодо звільнення українських територій від російських військ, або погодитися, що українські збройні сили не можуть подолати всі ті лінії оборони, які були створені російською армією протягом усіх цих місяців без переваги у авіації. Все це, звичайно ж, як і очікував багато хто з компетентних спостерігачів, робить війну Росії з Україною такою, на яку і розраховує президент Російської Федерації Володимир Путін. Тобто війну, яка розтягнеться на роки. Як відомо, більшість конфліктів, які продовжуються більше року, як правило, стають конфліктами затяжного десятиріччя. І може бути так, що на російсько-українську війну очікує саме така буденність. З тією тільки поправкою, що на відміну від інших таких війн, ця війна відбувається виключно на території України, а на території самої Російської Федерації, на території держави-агресора панує мир. І це, звичайно, робить ще більш екзистенційним конфлікт між Росією і Україною і ставить цивілізований світ перед досить простим вибором: або погодитися із довготривалою війною між Росією і Україною, або зрозуміти, що тільки інтенсивне постачання техніки і звільнення українських територій від ворога саме дякуючи Тій перевазі, яку українські збройні сили зможуть мати у повітрі, може виникнути сподівання на звільнення всіх українських територій і принаймні на те, що війна між Україною і Росією у майбутні непрості роки перенесеться на міжнародно визнаний державний кордон України з Російською Федерацією, а не триватиме на території самої України, на тих територіях, які вже сьогодні окуповані російськими військами, і на тих територіях, які президент Російської Федерації Володимир Путін планує окупувати у наступні роки, сподіваючись, що Україна не отримує жаданої воєнної переваги. Інтерв'ю Валерія Залужного – це серйозне попередження всім тим, хто, як говорить сам генерал, думає, що українські військові можуть виходити проти сучасної техніки з луками і стрілами. Звичайно, ні. Тільки якщо українська армія буде краще озброєна, вона зможе подолати російських окупантів ще й тому, що можливості для мобілізаційного балансу у Російської Федерації, враховуючи кількість населення цієї агресивної країни, значно перевищують українські можливості. І вже це говорить про те, що необхідність інтенсивного воєнного постачання і необхідність пошуку гарантій безпеки для України принаймні створює шанси, що ми з вами побачимо закінчення війни Росії проти України, і ця війна закінчиться українською перевагою. Тим більше всі сподівання Заходу на те, що війна між Росією і Україною може закінчитися перемовинами між Москвою і Києвом, і ці перемовини призведуть до російських поступок, поки що виглядають абсолютно ілюзорними. Ми вже бачимо, що президент Російської Федерації Володимир Путін, підтримуваний більшістю свого оточення і народу, не збирається йти на жодні перемовини з Україною і насолоджується своєю жорстокою і кривавою війною. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!